Люди, дожився в Польщі. Буду їсти каштани. Каштани. Хто їв каштани? Пишіть в коментарях. Ось приготували ось такі каштани. А хто хоче теж приготувати такі каштани, то дивіться відео далі. І до речі, це каштани їстівні. Іменно вони продаються в магазинах, це не такі, як в парку.
Миємо каштани в холодній воді. Наш, надрізаємо наші каштани хрестоподібно. Тільки обережно, бо можна порізати руки.
Викладаємо наші каштани в фольгу, щоб були догори наші розрізи. Виложили наші каштани,
Тепер їх солимо. Кидаємо сюди кусочок масла. І закриваємо з другої сторони фольгою.
Робимо пару дирочок.
І будемо жарити наші каштани десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи. Ось так вони порозкривали, це означає, що вони приготувалися.
Чистимо каштанчики. Пробую перший раз в житті. А хто їв каштани, пишіть в коментарях. Так. До речі, знаєте, що нагадує? Картошку. Таку на костру запечену картошку нагадує. Ммм, це нічого так. Я думав, буде не так смачно. Бачите, так чистим. Ось такий горішок іде. Бачите, піджарився. М-м-м. Ну що, сняла? Фу, тепер піду виплюну цю гадость.